ми з України, Сумська область. Сьогодні 22 грудня і рішив записати нове відео. Дякую тим, хто підписався на мій канал, хто поставив подобай, кому сподобалася мої розкази про своє бджільництво. Велика подяка тим, хто написав коментар, хто задав питання. Так набагато легше спілкуватися і є можливість відповісти ну, на питання, які зараз цікавлять глядачів. Ну, трошки хочу ще розказати свою біографію в джільництві, щоб ближче познайомились, щоб люди знали, хто я, що я і який в мене досвід, чи стоїв мене слуха, чи ні. В житті мені повезло із наставником який долучив мене до справи бджільництва по з бджолами. Його вже, на жаль, немає серед нас. Світла пам'ять йому. Він був на той час, в кінці 90-х, успішним пасічником. У нього було тоді вже більше 50 вуликів на Даданівську рамку, 10-рамкових, безфальцевих. На Наставки були підмет на 145-ту. Він був освіченою людиною, працював інженером, мав вищу освіту, міг зрозуміло об'яснити, що, як проїхать, про діл розказати, про їх інстинкти, про все. Тобто доніс мені і привів любов до цієї комахи, ну, розказав і свою історію, як він починав. Починав теж з лежаків. Йому наслідство залишилося, теж подарив йому. Пасіку, сам перейшов вже на корпусні, а йому каже, пробуй Віталій, займайся на лежаках, а там вже що приділися, поймеш твоє, не твоє і підеш. І він каже, от то я тоді буквально годів два на цих лежачках, потім поняв, що треба на корпусні переходити, продав лижаки з уликами, мед продав який, і він на той час купив тоді москвича комбі. Для пасівки, звісно, це тоді була машина прекрасна. Влазило туди багато, і метогонка, і прицепчик у нього був, і все на світі. Ну, от він мені побачив, мабуть, мені що я зможу цим зайнятися і вирішив передати свій досвід, поділитися, навчити мене. Ну, я теж почав, <реш> він мені дав, мабуть, рамок 16 було у лежачку. З нього я починав, поїхав з ним, він мене брав на... Виїжджали тоді на гречку в основному, тоді гречка тільки була в нашій місцевості таким медоносом. Липа так давала, не давала коли. Ну і такі піддержуючі взятки. А ось основний був медозбор – це гречка. Виїжджали і там я багато чого. ну, Коли спілкуюся, коли бачу, як це відробить, набираюся опитом. Ну, Це такий був перший опит мій із бджолами. Тоді я ще, мабуть, років три одержав бджол. Потім не зложилося, то робота, то стройка, то діти, то треба заробітки. Ну, коротше, чимось треба займатися там, тінь, корова було, все. Не, якось бджоли трошки не вспівав, а за ними тоже долятувати. То перший етап у мене закінчився. Потім у 2010 році я переїхав вже сюди і можна сказати. Другий тест мені в мене зараз живу з другою дружиною. А діду вже було 80, за, за 80 років і бджоли були. А каже, мені вже важко. Я буду займатися лежаків, тут 5 було залишилося від нього. Тоді я ще, ну, система лежаків, так лежаки для меду я ще зробив лежаків, мабуть, 11 штук. Ну, вже робив, вже знав, що... Яка, яка система, що, що можна зробити, я вже лежаки робив на 4 рядка, два основних спереді. І по бокам ще можливість було, щоб перегородочку робив, щоб було можливість робити нуклеуси, відводки, двохматочне содержання теж було зробив і наставки. Зразу зробив на 300 улик, на 22 ранки було вулику у лежаку, що я робив наставку. Думаю, ну, двохматочне вже тоді ще. Григорович мене познайомив, розказував, що таке перспективне, важка. Тоді зробив, думаю, та ні, на 145-ту. 145-ту зробив окремо дві. Тобто дві наставочки становилося на улик лежак. По 10 рамочок було, ну, лежак із лежак. Потім в 2013 році у нас місцева агрофірма почала вирощувати сімейний соняшник на сімено і приглашала пасічників. На запилення. Платили за кожний вулик, ну, в определену суму грошей. Ну, як то, воно менше, да, на, на медозборі можна більше заробити. Ну, все одно мені заустраювало це в основному розведення. Ти вивозиш улик, от, примерно 12 рамочний, вивіз тобі, заплатили договорену, там, суму. З лежаками. У мене вони двох По 8 сім'ї лежаку, а платять тільки за один вулик. Я думаю, ні. Тема хороша, а. Система підводи. Давай же дивитися, знав вже я тоді ще і про восьмирамочні паливоди рогаті, удобні для кочівки, для всього. І вибір мій став іменно на восьмирамочні. Це удобний, малогабаритний увид, який можна було перевозити на прицепчик, поставити бішенько. Ну і, собственно, для розвитку і мед получали. І вже ж я вирішив щоб там не тільки дерев'яні, почав робити, щоб і тепленькі вони були. І ото сендвіч, сендвіч, як вони називають, ну, з утепленням. Фанерка з, з, з обох сторін, а всередині ж утеплення. Так і вони і легшенькі роблять. ну Фанера не дуже вона підходить. Вона боїться атмосферного впливу, тоді починає закручуватися, хоч і покрашена, трошки вигляд воно псується. А про ці ж вулики і на українську рамку, я ще ж Григорович мені розказував. У нього на пасіці на той час було два улика на українську рамку. Ну от зараз я не, навіть не припомню, як воно було. Може він навіть був такий, як оце, тільки двойний. І якось наставка там була. Ну він був негабаритний, І ми його то, як тягаємо на той, на прицеп, грузимо. Він невряд не становиться. каже, Ну на що ти його ж? Каже, ти знаєш. Саме краще в ньому розвиток, саме краще зимівля. Якщо там загине щось, а в цьому завжди виживали, завжди розвиток. А вроді би оставить його без роботи тут же ж на пасіці на Ну, Неудобний, якось я на нього і не обрати Не обратив в Ну а інформацію отримав, що гніздова рамка на українську, гніздо на українську рамку, це тут. І так же ж роблю ж ці восьми рамочники. А собі ж в думки, ну треба щось ж таке таку систему виробити, щоб як можна менше робити, як можна бути більше успішним. Тоді так от ну, інтернет пішов там, там, я ж собі міркую, які розміри, щоб його зробити. І натрапив на відео, що приятеленко. І він згородив іменно такий той 12-рамковий улик І зверху наставочка на 8 рамок. О, і я то зразу тоді давай робити. Робив теж ще ж ісфанення. ОСБ тоді вже почав ОСБ трошки краще стоїть на уликах і утеплених. А тоді ж, ага, бачу, хуже стоїть. Думаю, треба собі якийсь вулик придумати. І оце зараз дійшов до такого дерев'яний понаружний. Від цей теж утеплений всередині. Ну, Є відео, як, як я роблю, з чого він застоїть. Хоча надай на свій канал, навіть отдільно зніму так коротенько, колись тема, тема хороша, багато може зацікавить. Ну, ще хто в коментарях чи питаннях задасте. І отак я перейшов на ці улики. Побачив свою конструкцію розробив, функції задав, які йому треба, ну, які мені корисні. Це ж так само ж і днища робив, ось і на 4 пробував, і на холодний, щоб можна було, і на теплий. Коротше, Виробляю свою лінію, свою технологію. Ну, а так я це до них прийшов. І коли почав працювати на них, побачив, що дійсно це ефективно, це легко. Ну, Приноси задоволення. Чого не поділитися? Багато, собственно, в коментарях такі, ну ми ж на лежаках вчилися, хай тепер і вони починають вчитися. Хай по -по помучаться і вони, не тільки ж нам було мучитися. Ну, а я другої думки. Як передавати нащадкам, так передавати саме борисне. Погано воно завжди. Помилки, як ти не не старайся, все одно будуть. Так що саме хочеться розказати і другим донести, не тільки своїм дітям. Сина теж приобщаю до цього діла. Тільки кажу, синок, оце, оце наш улик, оце наша технологія. Бери, учися, розумій, як, що, де. І оце технологія. На цьому можна заробляти з задоволенням. Робити на ньому так, що таке. А тема сьогодні відповідь на питання. Підписник Володимир там дякую, велике задоволення. Получаю, що люди розказують і про свої, про переваги вулика. Ну, Це його бачення, я і на це розкажу, Питання відповім своє бачення і задав іменно конкретних питань. Мені тепер легше тема ролика і постараюсь відповісти. Перше питання. Було таке, як ви досягаєте, щоб бджоли пішли в магазин. Ну, Бджоли в магазин це нічого там сложного нема. Головне, не спішити і поняти, чого вони повинні туди йти в магазин. Якщо бджоли розвились до такої ну, що повний вулик і їм нікуди нести мед складувати чи сім'ї ніде розполагатися, вони в будь-якому випадку підуть у мед. Коли Є взяток ще. Якщо взятки слабенькі, достатньо цього восьмирамкового вулика, щоб даже, ну, накопичити сім'ю, накопити ну, розвинутися до такої сили, щоб перезимувати, заготовити собі. Об'єм восьмирамкового фатає. Даже на Дадановську да, на, на рамку. Я не починаю, він починав відстраювати ці рамочки. А коли вися на, на ми до збір соняшника, о, зразу вони пішли. І в рамки почали тягнути, Вощини не було ніякої, тобто в суші не було, ставили тільки вощинку. і, будь ласка, вони відтягнули. Хто не відтягнув, значить він просто-напросто не збіг. Треба от, діл чогось невероятного, так як і от себе, того, що ти не можеш зробити, що ти треба. Тим, як сил нема, чи уміння. Ну, отаке от моє питання. Коли є у них можливість, вони обов'язково підуть у наставку, будуть там відбудовувати. То, що їм десь треба складувати. Обично вони складують або в дальні, так само, як на холодний, то вони б складували мед у крайні рамки сюди, або вверх, В верхній поясок, то... отака От моя відповідь. Ідуть без, без питань. Якщо є на те умови. Як оновлюєте гніздові рамки? В цьому році я розповідав велика потрава, поганий розвиток потім був. Льотна бджола вся лягла, коли виїхали. На медосборі соняшника. Тоже особого, навірно, не тільки в нашій, бачу по Україні, по всій були погані взятки. Ну, щоб не, продав, не пропав він зря. Навіть при маленьких взяток виділяється віск і вони добре будують. Ось я даже поставив цьому рамочки, які відбудовувалися буквально за, за один день. Вони потягнули, відстроїли, такі є, є. Ну, бувало там і два дні, ось такі більші. Це я відбудували, поставив. На другий день забрав мову, ставлю рамку, вони відбудовують. У мене в тому році такі ну, прекрасно будують. Не підтримуючи, а такий для розвитку хороший, невеличкий взяток є, прекрасно будують рамки. У цьому унику без питань замінити будь-яку рамку. Хоч кожен день. Навіть якщо вона там медово витягнула, вона піде по назначенню, хоч у слаба, хоч куди, хоч на підкормку осінню, чи ще кудись. Витягнув, поставив, відбудували. Витягнув ще, підставив, ну я я лично, у мене із зими вийшло. 25 сімей було на вось, восьмирамочних на Дадановську рамку. І я кожен відбудовував ну, сім'ї, які вже будували, які набрали хорошу силу, які відбудовували. Оце я так відбудовував, потім ставив під Даданівський улик свій корпусний, ставив сюди отягнуту суш, щоб джули, ну, переходили у нього. Багато які, правда, не перейшли, тому що я так був, так і остались, тут щось зробили внизу, а осталися на Даданівський. Зимувати. Прийшлося вставляти рамки. Повернув оцей поставив, щоб не, не той підкормив, давав, давав із наставок. Пооставалися в мене рамочки. Десь тут не вибраний мет. Це ось машеньке, воно просто не видно, що тут є, є такі. Із з медком поставилися, не позабирали. Короче, тільки надо, скільки вони перенесли на тудановуську на рамку, так вони і пішли в зиму. Так що є і надо зимують. Оце так. Оце так я Такий спосіб відбудови дуже легко. Проблем взагалі немає з заміною суші, вибраковкою. Тянуть добре. Чи зимуєте ви на цукрі? Ні, категорично ні. І не буду, і не питаюся. Раніше би і було воно трошки вигодно, чи безпечніше, бо як падівий медівці знали про це, що потім на соняшнику погано зимують. Зимують хуже на рамки. На рамки. Я думаю, зимуватимуть добре, в тому році зимовка прекрасно пройшла. В цьому році взагалі, я й казав, не формурував гнізда нічого. Що вони собі занесли. Оце рамки я витягнув ті, що залишилися ззаду. Вони всі були з медом, А бджоли постепенно переносили, переносили в гніздо собі. І потім я повитягував їх, щоб вони там не, не путалися і не цвіли, нічого Ось позаносив у хату, хай вони тут були. Так що отак. Тільки на меду, тільки на тому кормі, що вони так хочуть собі технології вибудувати. Ну і рекомендуюся. Що робити, коли заливають гніздо? Ну, В мене в цьому году гніздо залила, правда, одна сім'я. Я, я так і не дивився, літали, вони добре носили. Мед я туди не заглядував, дивився тільки на ставки, можна відбирати чи ставити їм ще доповнительно. А коли назад везти, та важущий такий був він, що з наставкою... Ну 60 кілограмів точно було в Настав кусок той привіз сюди додому на пасіку. Наставку зняв у гнізду, залита медом. А матка ж написано, що 21 року вона була. От от тільки одну прив. Я думаю, чи загубили вони її. Ну, меду нанесли і в цьому немає нічого поганого. Я тоді підсадив їм тут знайшов таку я ту маточку. Замінив, підсадив. Нову почала сіяти, їм було на чому розвивнутися. До зими це було в кінці серпня привезли, за, сентябрь, за вересень місяць вони нанесли, підготувалися. Матка прекратила, це молоденька вже обльотана, була плідня, я підложив. Прекрасно підготувалися до зими. Зим, Сім'я міцна, гарна, в зиму пішла. Так що, навіть якщо заллється, ну за чим так треба? Ми ж Бджоли ж не заложено, що пасічнику ти повина зразу принести мед. Пасічнику, а потім думати про своїх. Ні, там інстинкт. Вони вижиють теж хочуть, так само, як ми, так само заготавлюють, так само виращують, розмножуються. Все в них так само, як і оцей живий організм. То вони думають про себе. Заливай, значить, їм так не треба. Їм так зручно. Колись на каналі Анатолій Стрілець розказував і показував, залити гніздо повністю. І матка там чуть-чуть. А потім у, у тому вересні чи до жовтня показував, скільки вони з'їли, за те, яка сім'я наросла, їм було з чого. Вони знають, що ще в зиму треба було наращувати, то вони заливали. Так що, я думаю, тут проблем нема. Треба думати, а чого так буває. І чи то погано, чи то може, наоборот корисно. Так що така моя думка. Ще питання, що робите, коли сім'я зароїлася? Ну, я розказав про протироїві відводки. Хоча вони не всі десь Цьому році такий той ж случай я показував на, пасі... на каналі наша пасіка. Ми знімали і показували відео, як в мене зимувала двохматочна сімейка. І маточка там була 21-го року теж. І я все ж хотів, щоб вона іменно однеї тихої сміни взяти на заміну маточку. Так вона і не пішла. А тут же і тихать вже на той на медозбір. Думаю, зароїться. Матка стара по-любому не зароїться. І сім'я така гарна вже була. Думаю, поміняю маточку. Я підсадив сюди молоденьку плідну маточку, її пересадив. От водочок, там ще одна така сама 21-го року. Думаю, от водочку пополам поділена та туди-та туди літала. Там 21-й тут. Думаю, потянуть маточок, чи маточники тихої заміни, І будуть хороші матки, щоб одних залити. Ну, Подивіться, лекційна робота, щоб одних оставить на... Маточок. Ага. А тоді привожу додому. Не, не ця матка не мічена, молоденька, бджоли небагато. Оказується, вона, навіть одроїлася і нічого його не перебило. Взяток був не такий уже загружений, щоб, щоб вони тягнули. Вони розвивалися, вони мед несли. Я навіть не бачив. Був і мед, і все. Приїхав додому. Матка помінята. Бджоли менше. І, наверний маточник я знайшов, що так і одроїлась. Так, хто? Отроїлась, ти одроїла. Стараюся все, не помиляється, той хто нічого не ропе. Так що, оце таке коротке відео. Слава ЗСУ. Всім добра, удачі, миру. До, до наступних зустрічей.